Усім привіт! Сьогодні ми будемо з Макс Максимусом будувати місто.
Так, усім привіт.
А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, про що наступне відео зняти. Твій ник бачите.
Так, чекай.
Мій ник бачите?
Чекай.
Що таке?
Так. Так.
Дякую, дякую, дякую. Дуже прикольно. Я це в себе все сохраню. А тобі зараз це. Ось я йому кину все. О. Я тобі дав. Ось так.
Ой, я заспавнив.
Так. Я починаю будувати.
І що? Добре, я з Варденом розбираюся починати. Де? Він знає, що? Голови давайте. Зараз. Я теж Майнкрафт завис?
Ні, ні. Ось. І відлітаємо.
Все.
Іди за мною.
Нормально, Варденом посражалися.
Так.
Прикольно вийшло.
А тепер беремо наші блоки.
Скільки ти мені усього дав?
Це тобі.
Та що це буде? Що це буде? Те, що ти зараз будуєш?
Це пішоход.
Перехід пішохідний.
Ні, це як його там. А.
Зебра. Типу.
Ні. Татуар.
А, тротуар!
Так.
Тоді це два слоя треба, чуєш? Тоді, напевно.
Так, я знаю. Я скоростріл.
Слизень. Ось так.
Ми будемо робити частину.
Це перша частина, поки що тільки. Де ти там гуляєш, слайм? На тобі. Не очікував подарунка. Слайми. Ось тобі так. О, мінус один слаймик. Мінус один слаймик.
Допоможеш мені з дорогою?
Мінус слайм. Так. Допоможу. Ти батон взяв?
Що?
Ти батон взяв?
Так. Бетон він красивий.
Добре.
З нього можна побувати. Мені чомусь дуже подобається бетон. Ну, у Майнкрафті.
Угу. Мені теж, до речі.
Він...
Слизняки! Відійдіть, будь ласка. Дякую за те, що ви пішли звідси геть.
Геть!
Слизняк. Я чую, що я сьогодні буду відганяти слизняків, ніж працювати.
Зачекай. Зараз дещо зроблю.
Ну, малий. Є. А, таке ж малечик з одного удару.
Мир.
Нарешті. Ух.
Це я поставив. Я забув поставити мирну.
Я зрозумів.
Я знаю дуже красиву декорацію, до речі.
До речі, можна ще зробити мод з машинами. І то буде вау, напевно. Машини будуть їздити. А, ти таку дорогу робиш маленьку?
Ні, я не знаю. Вона не маленька так.
Ну, така, в принципі, так, не маленька. Давай ти будеш ламати, я буду ставити розмітку. Давай так. Ой.
<laughs> Навпаки. Тут чорний, так, а тут білий.
До речі, я знаю дуже красиву декорацію. Для чого нам потрібна пічка?
А я, до речі, хочу.
І треба ось так і поставити. Це як мусоропровод із каналізації.
А, <laughs> пачка.
Так.
Так.
Типу вихід із каналізації, але каналізацію я не буду робити.
Не. Парк з дерев. О, тут можна буде парк зробити, там, де я роблю дерева.
Ну так. Але тут зараз місто.
І це можна зробити як пригород. Можна зробити дорогу як лопатку. Ну, лопатку, знаєш? Розумів?
Так. Дорогу.
Не таку з блоків.
А до речі, це можна зробити парк.
Я ж тобі кажу. А ой. І тут один. Ні, ну тут можна зробити продовження, не зараз один блок, а потім два блоки. Можна. Так.
Ось.
О. Транспорт. Колії. Вагонетка.
Ні, я потім скачаю моди на машину і можна буде кататися.
Вагончик. Я зрозумів, я прикалуюся. Що машинки? Я, до речі, займуся, напевно, парком.
Добре, ти займайся, а я поки що
Березу будемо садити там?
зроблю якесь.
А я поки що зроблю якусь кафе якесь.
Це буде хороше, я думаю.
Ну, а ми на цьому ми закінчуємо.
Тропинку.
Ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Зараз. Ось. Ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Усім па-па!
Так.